Привіт усім мобільним геймерам! Ситуація в країні зараз така, що більшості з нас далеко не до ігор, але ми продовжуємо робити свою справу, щоб ви були в курсі усього найцікавішого зі світу мобільних розваг. Сьогодні у випуску нова пригодницька гра Moebius. Ведеться розробка гри за творами Кафки. Tactical Assassin – ще одна спроба релізу. Про це та не тільки далі у OpenMobile. Студія Pinkerton Road опублікувала новий trailer пригодницької гри Moebius. Головним героєм гри стане Малакі Ректор. Добре, що хоч не декан. Так от, він є геніальним експертом по антикваріату та має фотографічну пам'ять. Герой опиняється втягнутим до державної змови. Ректор відправляється до Венеції розслідувати смерть багатої дами, яку знайшли повішеною біля одного з міських каналів. У Moebius акцент зроблено на розв'язання головоломок. Геймерам доведеться обирати фрази у діалогах, використовувати дедукцію та знаходити необхідний інвентар. На проходження сюжетної кампанії доведеться витратити від п'ятнадцяти до двадцяти годин. Гра побачить світ на початку нового року. Денис Галанін, автор кількох цікавих інді-проєктів, анонсував нову гру у жанрі пригодницького пазлу. Вона отримала назву The Franz Kafka Video Game. Неважко здогадатися, що проект заснований на сюжетах творів Франца Кафки, зокрема «Америка», «Замок», «Перевтілення» та інших. На геймерів очікуватиме унікальна атмосфера, сповнена абсурдом та цілковитою невизначеністю. Franz Kafka Video Game з'явиться на Android та iOS у січні. Коли Саймон Хессон портував свій шутер Tactical Assassin на мобільні платформи, спроба вийшла невдалою через помилки в управлінні. Сама ж концепція гри була достатньо оригінальною та базувалася на ліквідації цілей на великій відстані, коли необхідно вичекати, щоб нанести вирішальний удар. Тепер же геймдизайнер вирішив довести, що його дітище має потенціал. На кікстартері розпочато збір коштів на фінальну частину проекту Lone Wolf. Для цієї мети йому необхідно зібрати дев'ять тисяч доларів, що дозволить автору додати кілька екстра місій до тих двадцяти чотирьох, що вже готові. Вашим героєм стане добре тренований кілер, який мандрує навколо світу та заробляє собі на життя вбивствами. В його арсеналі снайперська гвинтівка та ніж, пістолети з глушителем та інші кілерські принади. Збір коштів триває, і в разі, якщо необхідна сума буде знайдена, гра з'явиться на початку року на Android та iOS.
Студія сімнадцять біт повідомила про появу покрокової стратегії Schools of the Shotgun у App Store. Власники мобільної версії гри зможуть влаштовувати багатокористувацькі матчі з пі сі-геймерами. У грі доведеться приміряти на себе роль генерала Акамото, який потрапив до потойбічного світу. Завдання гравців – відвоювати царство мертвих в інших воєвод. Для цього потрібно створити армію з воїнів, магічних монахів та самурайських генералів. За словами розробників, у Schools of Shotgun легко навчитися грати, але важко дійти до досконалості. Сюжетна кампанія складається з двадцяти чотирьох рівнів. Щоб здобути перемогу, доведеться знищити шість генералів. В процесі гри можна покращувати своїх бійців, а також накопичувати досвід та деякі емблеми. В мультиплеєрному режимі одночасно зможуть позмагатися чотири гравці. Цікаво, що усі локації та персонажі гри намальовані від руки. дев'ятнадцятого грудня компанія Namco випустить гоночний симулятор Ridge Racer Slipstream. Ця подія є особливою хоча б тому, що цьогоріч відзначається двадцятиріччя серіалу. Зміст гри було показано у новому trailer. Ridge Racer Slipstream запропонує геймерам змагатися за кермом різних гоночних машин. В найкращих традиціях ен еф ес Underground авто будуть мати підсилювачі із закисом азоту. Завдяки ним машини будуть стрімко вириватися вперед і на великій швидкості здійматися у повітря з підйомів на дорозі. Геймери змагатимуться на гоночних треках, мостах, закручених магістралях, живописних тунелях та інших локаціях. Усього буде доступно десять унікальних карт. Особливу увагу розробники приділили редагуванню залізних коней. Доступними будуть триста предметів кастомізації. Користувачам запропонують міняти колір машини, наносити на них малюнки, ставити інші обідки на колеса та редагувати корпуси. Гра незабаром з'явиться у App Store та Google Play. Компанія Uber Entertainment опублікувала новий trailer Tower Defense проекту Toy Rush. Розробники продемонстрували gameplay проекту з карточними елементами. У грі потрібно буде використовувати іграшки для захисту баз від нападу. Судячи з усього, в проекті буде два типи валюти – золото та кришки. На шляху ворожих сил можна буде виставити башні різних типів, які атакуватимуть ворогів. На відміну від більшості ігор жанру, у Toy Rush будівлі можна руйнувати. При цьому геймери не матимуть можливості їх відновлювати через асинхронну природу проекту. Переходимо до цікавих релізів. Assassin's Creed Pirates. Киньте виклик найнебезпечнішим противникам разом із молодим та відчайдушним капітаном Алонсо Батільєю. Забудьте про всі правила та вперед до багатства. Double Dragon Трилогія. Нова реінкарнація легендарної серії ігор. Тепер на Android та iOS. Nightmare Tower – яскрава аркада, яка допоможе цікаво провести вільну хвилину. Рубай монстрів, йди до успіху.
А на сьогодні все. Любіть Україну. Це головне.